Усім привіт! Сьогодні я буду збирати вишні, тому зараз покажу скільки. Ну, вони зараз не дуже гарні, тому що у нас були дощі, я вам розповідав, і всі вишні стали червиві, тому так. Зараз будемо збирати тільки ось цю ось. І зараз її не буде через 3, 2. Ось так ось. Ну, ось тільки в мене вийшло назбирати. Це небагато, але ще ось це ось. Ось ось за нею є. І ще є ось там. Тому так. І ще вітаю вас зі святом Трійці та з усіма більшими святами. Ще називають їх зеленими святами, тому що вони серед літа. А зараз я йду збирати трішки іншу вишню. Зараз покажу. О, ще в нас ось є абрикоси вже спілі. Навіть попадали. Ну, але ми їх теж трішки зірвемо. Трішки зібрав штук 6. І ще тут буде купа їх. Але це вже буде, напевне, в наступному відео. Так. Ну, а зараз ось цієї вишні у нас майже не буде через 3, 2, 1. Опа. Ось тільки я зібрав. Залишилася ось ця ось вишня. Ось ця ось. І, напевне, все, тому що, ну, цю я збирати не буду, там багато черв'яків. Тому що у нас, я розповідав на початку відео. Цю не буду, тому що тут ось так ось. Коротше, невідома трава, яка дуже жалить. А там я не зміг дістати, тому що у нас тут ніяк протягнути драбину. Тому вибачайте. Ну, а сьогодні ми зібрали дві вишні. І я трішки зайшов на третю, тому це рахується. Це три вишні. І за перегляд і за лайк, якщо ви поставили лайк, дякую. Ну, а ще у нас ось Є. Ось. Це не пшениця. Хто здогадався, що це таке, то пишіть в коментарі. Це цікаво. Це цікаві колоски, які їдять навіть і кролики, і кури, тому що пшеницю чомусь мої кури не дуже полюбляють. А ось таке полюбляють. Ну і усім, напевне, папа. Якщо треба, то пишіть мені у коментарі, що ще зняти під цим відео, тому що в мене вже 127 підписників, але ніхто з вас чомусь ні під одним відео не пише коментарі. Можна хоча б два коментарі під кожним відео, будь ласка. Бо це ж не складно, просто натиснути на коментарі і написати будь-який коментар, навіть смайлик надіслати. Це також буде мені приємно. Ну, але ось стільки ми вишень з вами зібрали. Тому до побачення, дякую за перегляд.